Смачна, швидка вечеря. Якщо у вас є картопля, куряче філе, я замаринувала в соєвому соусі. Е, сіль, приправа до курки, берете ось помідори чері, цибульку, тоді помідори чері і знов курячку, курку. І виходить ось такий смачний шашличок на шпажці. І ставимо на картоплю. Я її посолила. І ось така смачна буде вечеря. Яка смакота вийшла. І ставлю в духовку на сорок хвилин при сто вісімдесят градусів. І дивимося, що у нас вийшло. Ух! М-м, дивіться, як прирум'янилась настоящий шашлик з картопелькою запечено. Аромат, м-м, смакота. Так що зберігайте, готуйте легко, швидко і дуже смачно.